Друзі, привіт! Сьогодні хочу завершити розглядати кейс, який я почав розглядати у минулому відео про те, як можна заробити декілька тисяч доларів на Upwork і не отримати їх, втратити їх. Річ про те, що вони вийшли з вашого рахунку Upwork і так і не потрапили через декілька місяців на ваш банківський рахунок. Це реальна історія реального фрилансера з України, який декілька місяців очікував, робив декілька спроб виводити кошти, і не один з траншів не потрапляв на його банківський рахунок. Банк розводив руками, Upwork також розводив руками, поки не надіслав той пресловутий лист, в якому посилався на Міністерство фінансів Сполучених Штатів. Чому не дав відповідь одразу? Ну, мабуть, це більш із солідарності з тим фрилансером, який залюбки поділився цим кейсом, тому що на його місці може бути будь-хто, і йому знадобилося декілька місяців для того, щоб знайти рішення. Для інших це був лише тиждень, на протязі якого я якраз очікував ваші гіпотези. Я дуже вдячний всім, хто активно приймає в цьому участь, всім тим підписникам каналу, які генерували свої гіпотези, свої можливі рішення. Я можу сказати, що більшість з вас була права. Річ у адресі, на що я також звернув увагу, і якщо придивитесь минуле відео, ви зрозумієте, що є різниця якнайменш в індексах. Інші дані я там приховав, але там фігурують дві різні адреси. І на що ще я звернув увагу, це на місто, яке фігурувало в одному з цих адрес. Це Енергодар. Так, це Запорізька область. І щоб було зрозуміло, на Upwork є ваша фізична адреса, є ваша білінг-адреса. І от якраз у того фрилансера білінг-адреса була зазначена по його прописці в місті Енергодар. У мене лише одне питання. Чому його не заблокував раніше Upwork і не попросив змінити ці дані? Ну, в цьому також є логіка, тому що Upwork більш переймається, щоб ті, хто працюють на його майданчику, не знаходилися на підсанкційних територіях, тому що всі інші питання регулюються вже за їх межами. Тобто вони випустили кошти, вони знають, що ти знаходився не на підсанкційних територіях, і начебто ти виконуєш всі їх правила, але коли кошти рухаються далі, там, де якраз ми їх і втратили між банком і Upwork, там виникають додаткові питання. І що ж робити в цьому випадку? Ну, перше, на що я звертав увагу, коли тільки створив цей канал, це одне з перших відео, це необхідно зробити довідку ВПО. От можете передивитися це відео, воно досі актуальне. І так само я порадив цьому фрилансеру. Робиться довідка ВПО, а потім через монобанк ми дуже швидко змінюємо цю адресу в наших банківських реквізитах і отримуємо довідку, в якій фігурує актуальна непідсанкційна адреса, з якою ми потім можемо намагатися отримувати ці кошти. Ну, так само я ж коли попросив фрилансера зашарити його дані із Монобанку, я так само там побачив цей Енергодар. Я думаю, що саме в цьому і була його головна проблема. Але дуже складно передбачити, які ще додаткові кроки вимусять вас зробити на рівні спілкування з Міністерством фінансів, тому що я коли проходив різні валідації своєї компанії при отриманні грантів або міжнародних донорських коштів, мені доводилося ще отримувати, наприклад, такий код, як DAMS. Це окремий реєстр, в який вносяться дані, в тому числі про нас, про українців, про бізнесменів, і там, де якраз багато хто із іноземних, в тому числі американських установ, черпають інформацію. Я порадив ще там актуалізувати інформацію. І ще є якийсь додатковий. Ну, фрилансеру було достатньо лише його тої довідки банківської, в якій зазначена правильна адреса. Як результат, вже через декілька днів один із траншів надійшов йому на банківський рахунок, а інший через декілька днів повернувся на майданчик Upwork, який він вже без проблем знову вивів. Тож, хто саме тот фрилансер, про якого я казав, це фрилансер з тимчасово окупованих територій. І якщо у випадку, наприклад, там з Харківською або Херсонським регіоном такі території тимчасово окуповані з'явилися на початку війни, то деякі території стали тимчасово окупованими трішечки пізніше. І це, мені здається, було навіть після того, як ми оновлювали нашу форму W8BEN, про яку я теж знімав окреме відео і де казав, на що варто звернути увагу. Тож, друзі, як завжди, і про то ж саме я кажу в своєму гайді, що є нульовий етап підготовки до роботи на фрилансі, на Upwork. Це привести до ладу ваші документи, щоб всюди збігалися ваше ім'я та прізвище і всюди збігалися ваші адреси. І тоді, начебто, все повинно бути норм і буде можливість зосередитися виключно на виконанні замовлень і на заробітку коштів.
Якщо це відео було для вас корисне, якщо ви хочете, щоб ми так далі ділилися всіми, навіть дуже закритими кейсами, будь ласочка, з вас підписочка, колокольчик, якщо хочете отримувати інформацію дуже швидко. Коментар, тому що від цього залежить, наскільки, ну, яка кількість фрилансерів отримають ці відповіді, зможуть побачити це відео. Ну і вподобайка, а ми продовжимо тримати руку на пульсі, і попереду ще багато цікавих відео.